А.
Музика, музика, нахуй.
Музика, музика.
Free Fire, нахуй. Не на рейтинг, блядь.
Fire. Що? <laughs> Игра на рейтинг, блядь, да.
І що там, багато людей на вашому алкострімі?
Да, вже 20 штук нахуй дивиться.
Скільки?
20.
20?
Ну.
По нулям. Візьми скинь комусь, щоб, блядь.
Ссылку?
Да, ссылку поскидай.
Яка камера, блядь, по конченому знімає.
Візьми.
А, зрителів ноль.
Бо тому що це, блядь, нахуй з цього, блядь, що ти хочеш, як камеру їбать його в рот нахуй звідти?
Ще більш-менш нормально, нахуй.
Ні, я маю в виду, типу, що перевернути. Це.
Я
Що перевернути?
Зеркально.
воду в'їбав, нахуй.
А, ну.
І мікрофон у вас тут, йобаний.
Все по феншую, нахуй.
Ну.
А це все
Вот їбать, все по феншую.
Розпаковка. Два лайка, нахуй, ніхуя.
розпаковка, нахуй.
Жду, на, поділися, поскидай всім.
Всім нахуй, там є, всім скидай, нахуй.
Телеграм?
Да. Всім повністю.
Повністю всім, геть мамі твоїй.
Кидають мамі, похуй, вона хуй зайде, мені кажется.
Хуїв. Виберіть чат. Богдан. Сатана якийсь, Денис.
Сатані по-любому скидай.
Данька, Горчук, Славік.
Хто це красився моєю краскою? Ёб твою мать.
Славіку не скидай.
Баба. Чесно, як не скидати.
Нахуй надо.
Що це таке 0 IQ якийсь, блядь?
Що ну, покажи нахуй.
Ну, косточка яка.
Я без поняття. А, це цей, блядь.
Наташа Хрещен.
Ти говорю, цей, блядь, як це його? Оце, блядь, кучеравий рижий, нахуй.
Максим?
Блядь, у нас тут теж живе на була, маленький такий. Що Вітюшу отпиздив.
А, Олежка? Ну, хай тоже Маша.
Да, Олеж.
Зеленка Рома. Це хто?
Не скидай.
Це що, їбать,
Забувся.
Саня.
писати нахуй.
А чого він тебе теж?
Михайло.
А, Михайло, Чмалей, Вадим Мафія, Олена.
Та, ну, мафію скидай, хай там буде.
Ілля, Ілюха, тетя Антя, тетя Лена, Діма М, Пердуни, Андроїд, Рандомський Рома, Мар'яна, Федя.
Там просто всі нахуй.
Да, не можна.
З бананом бери, якщо візьмеш.
Не, це хуйня.
Вітька.
А, Олександр, не, скидай, це.
Шашлик, нахуй.
Санечку скидай.
Ксю. Бандерівці і хохли, хай залітають всі нахуй.
Це нахуй.
Повністю, блядь. Там, конечно, наверное, нихуя не.
Буняк.
До телевізора.
Нахуй. Короче. О, блядь, ніхуя себе.
У мене стільки груп є, нахуй, колишніх пиздец, блядь.
Угу.
Все скинул, знаешь.
Ще Назарові твоєму треба скинути.
Сука, ебать, рука.
Давай, давай.
Сука, я піду джазу дам, нахуй.
Це не
Чо?
Ні.
Що?
Так. Працювати.
О, Ілля Хрещенюк, Влад Чулюк, салам, братва, салам алейкум.
Ёбаный в рот! А!
Іу.
Що іменно?
Ну, за 500 і можеш забити болтами, а можна ще брати. Це така прикольна игрушка. Кажуть, що це що воно може це.
Ха-ха-ха!
Єба.
Привет, копчня! Що? Показати вам трицепс, нахуй. Ай, тигр, нахуй, ти що думав, блядь? Собі, блядь, не хуй в стакані, нахуй. Хуй на блюді, блядь. Я.
Він ще ж буде усилля создавати.
Всі, нахуй. Доту граєш, я їбав. О! А, ні, це не до нас, блядь, слава Богу. Хуйваха музика. Влад Горчук, Лев, Маша Клименко, Алкашам привіт. Привіт! Їм даш чарку пити? Що це я хотів? А, зарядку хотів взяти.
Що ти кажеш? Ага. Ой, я бачу вже, блядь.
Чат полетел, полетел, чат. Чат полетел.
Ніхуя собі. Чамала?
Блять!
Блять.
Сука, як це вставити в ту дирку, нахуй? Так, Саша П'ятаков. Не знаю, хто ти, Саша, но Саша, привіт. <clears throat> Обзор на микроволновку. Хочеш обзор на микроволновку? Обзор на микроволновку ось дом. Дом микроволновка. Добрий день, добрий день. Ебать его в рот, Вадим, 13 зрителей, нахуй.
Що, їбанувся, да?
Вадим, объясни, хто П'ятаков Саша.
Що, що?
<clears throat> Саша П'ятаков це хто?
А я їбу.
Ну він каже, Вадим, объясни, хто це. Назар, привіт. З бурси моє якісь.
Подожди, дай я гляну, нахуй.
Може, Санечка, я не їбу. Блять.
Кому ми скидували, блядь?
І так, братва, сьогодні п'ємо за ваше здоров'я. Щоб у вас серце стояло і хуй бився. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Чпукс нахуй.
Це цей Саша, це я їбу.
Чикс нахуй. Розважальна програма на сьогоднішній вечір нахуй буде прекрасно.
Це він?
Так, єбать, десь це скільки ще не прочитало нахуй, єбаніся, і 13 зрителів. Здоров, здоров, здоров. Так, розказуйте, що ви, як ваші діла, як ваші справи, нахуй.
Кому ти, блядь, тільки не скидував, нахуй.
Доту граємо, нахуй. Ви типу блогери, звісно. Який повод? Тебе, блядь, побачили вчора, нахуй, і вирішили виїбати два рази тебе. А, блядь, я чо, а, ну, короче, йди нахуй. Да. 19 зрителів, я їбав. Єбаніся, нахуй.
А, Іра пише за Сашу.
Що це? Хто це?
А, Саша, блядь, цей, блядь, з Жежліва, нахуй, йобаний в рот.
Йобаний в рот.
Буде рубрика вопрос-ответ? Естественно, давай, нахуй. Задавай вопрос, дам тобі ответ. Ромчик, привет! Ебать навара, нахуй, я ебал.
Чи їх сібай?
Бам. Влог
Ой, фаю нахуй.
Леселюка. Що це таке? Ну? І за мене випий.
М?
Блядь, що за тебе випити? Я їбав зараз. О?
Ох. Дай боже, куме нахуй.
Випиваю за тебе, це тільки один раз таке нахуй робиться.
Фу, бля.
Таке робиться один раз тільки в житті. Рома Дудіченко. Привіт, привіт. Скільки віллєш сьогодні? Хуй знає, дохуя.
Ну хуя.
Твоє здоров'я, Рома.
Я ніхуя не бачу. Підсунь ближче, блядь.
Ох, таке ближче, так нормально. Уф, хорошо.
Рома, привіт.
Капець у вас фанбаза. Та ебанися нахуй, блядь. Сам в ахуї, що скільки людей є. Вадим, привіт, Рома Дудніченко. Хто це такий?
До духа мій нахуй.
Він же тобі два рази привіт каже, вже третій раз.
Та я бачу.
Нахуй ти йому хуй що відповідаєш.
<laughs> Я відповів, блядь.
Я з вами дистанційно вип'ю. О! Чил, обоюдно. На колени, на колени. Так. Що ви? Давайте, рубрика вопрос-ответ. Задаємо вопросы, ми вам отвечаємо. Ми за вас теж вип'ємо. Блять, молодцы, нах, правильно.
Що це, блядь, розмитий нахуй?
Чекайте, камеру протру. Шпух, шпух, шпух. Две, блядь, зрители, куда уходим, нахуй, вже 10 штук осталось.
Пиздец.
А за ну зайде скільки там лайків. Так, ставимо лайки Назар Бродецькому населенню.
Куди, блядь? А. Подписываемся.
Маєш за всіх виписати, ти що, їбанувся, нахуй. Так, ставимо лайки на стрім, підписуємося на канал, блядь.
По-любому нахуй.
По-любому. 6.
6 нахуй. Я щось не понял.
Так.
Лайки нахуй сюда.
Так, лайки, підписки, нахуй, би по-быстрому 67 було підписано, зараз скільки буде? А, вже 67.
Охуєнна заставка, це бомба, блядь.
До речі, нахуй. А, вже 67.
Що, до речі?
Що, до речі, вже 8, нахуй. Так, ще гірше стало. Блять, соси хуй, Ромчику, нахуй.
Що гірше стало, блядь? А, камера?
Камера, нахуй. Буде як гантелька і двері. Собі вже було, он добачив двері.
Та ні.
Обоє ми заклеєні, бо ногою розхуярив, нахуй, блять.
Я щось не бачу трьох лайків, нахуй. Маша, а чого ти дзвониш, блядь?
Маша, нахуй ти дзвониш до нас? Ти нас що, не бачиш?
Алло, що такое?
Ти що, нас не бачиш?
Що такое?
Чи що, на стріму, чи що?
А.
А. Я їбав. Де лайки, де подписки, я не понял.
Давайте, давайте, блядь.
То продвигайте, проскидайте тупо всім, кого знаєте цей, блядь, стрім, нахуй, похуй.
Це буде розйоб.
Хоч, можете геть Тищенкові скинути, я мені похуй. <laughs>
Всім скидать, всім нахуй.
Всім, тупо всім, нахуй. А пірати сьогодні в програмі будуть.
Хто є в чаті, тако всіх кляцай нахуй.
Конечно, будуть і пірати, все буде нахуй сьогодні. Сьогодні все буде. Саме головне дочекатися.
Піратам тільки в мене пірат включається, коли я німий нахуй.
То, блядь, зараз візьмеш в Артура костюма, нахуй.
О, блядь, зараз буде розйоб нахуй.
Да. Зараз я піду в тільняшку вдіну, нахуй.
Субота. Нахуй, їбать.
В субботу они ходят на работу, а у нас суббота каждый день.
Ты ведь знаешь, что в субботу вор не ходит на работу, а у нас суббота каждый день.
Ой, їбать, моряк нахуй. Шоу. Горілочка, дай боже, з дозатором нахуй.
Чикс, нахуй.
У нас все пляшечка имеется нахуй.
Який служив, блядь. Морфлот, нахуй.
Ну як пляшечка имеется? Тут, блядь, 200 грамм лишилось нахуй. Що?
Який російський флаг, нахуй.
О, блядь, все, давай перезапустим, ну і нахуй.
Ого! Ого, ого, ого. Що за рама, нахуй, блядь, та пізда, нахуй. Рама їбаніся, нахуй. <clears throat> Тип в камеру не влазиш, нахуй. Буває, нахуй. Що зробиш, нахуй, блядь. Ну кожному бути таким, як я, нахуй.
<laughs>
<laughs> Ау! Треба ширік включати. Та?
Стати блогером.
Та Вадим каже, давай алкострім запустимо. Ка давай, нахуй, блядь.
Прекрасненько, да?
Ну, похуй. Покажи медалі. Медалі, нахуй. Нема медалей.
Я вже давно таку хуйню хотів зробити.
Та, да, нахуй.
Ну.
Так, що чарка стине, нахуй, блядь? Чарка в роті, Назар в роботі, нахуй. Полетели.
По стандарту нахуй.
Да, ребят, я пішли. Пока.
Давай, давай.
Що ви без нас, блядь, без нас вип'єте ось дома, що ж?
Йобане. Сука, вже 6 людей, це пиздець.
Всім вже вернулись.
О, вже 7.
Коли в село? Завтра виїжджаємо. О, що це? Стриптиз починається, коротше.
Йобана рот. Я вже бачив, десь Саксоника зараз завжди.
На. Да, я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Маша, ти поскидала?
Єбать, ти пердиш.
Ебать, тут шумка хуйова.
Єбать, ти вже китаєць, нахуй.
Ебать, давай. Бам, бам.
Чиц.
Подожди, подожди, чекай.
На колени, на колени. На завтра поляну в шкоді накривати. Конечно ж накривати, нахуй.
Але завтра буде піздець.
Вадим, Вадим, як робита, нахуй.
Що як робити?
Робита.
Заєбісь робота.
Робита. Робита. Обоюдо.
Сука, вже тут, блядь, три крилочки лишилось, нахуй.
Що моє нахуй.
Вже кіло в'їбали, нахуй.
КФЦ нахуй.
KFC, блядь.
Як в суху землю, блядь, а хулі нахуй.
Мухуй їбать.
Похую.
Нахуй.
О, ну все нахуй, не помню. Що ж таке нахуй? Так, задаем вопросы быстро.
Мало людей, нахуй, тебе більше.
Да, ну, скидайте, блядь, стрім всім нахуй, блядь. Одногруппникам нахуй, похую.
Ми вийшли. Стріму.
Ах ви суки такі.
Блять, зараз зайду.
Давай, давай.
Давай.
Я вийшла.
Як przyjedziesz до Польщі, będzie rozpierdal?
На колени, на колени.
Tak, będzie rozpierdal.
На коліні, блядь.
Ja taki rozpierdal, że nigdzie w życiu tego nie zapamiętasz.
Одна публіка.
Похуй кому. Похуй кому.
Всім, хто є в чаті, всім кидай, нахуй.
Зараз тенісисти. Кидай, кидай, похую.
Бля, киньте тисячу. А як це дивитися?
На колени, на колени. <laughs> Як крила, нахуй.
Блядь, а як скинути?
Волосаті, курва.
То, що телефону що, зрозуміло. Зарядяю. Да.
Що ти відвлікаєш, нахуй? Заїбав.
Дивлюся, блядь. А где музыка? А де мій патефон вообще, нахуй?
Блядь, жук майський нахуй.
Ебать. О, ти що даєш, нахуй?
Жук майський прилетів.
Да я патефона проїбав.
А нічого, що ти, блядь, по телефону говориш, блядь, сука, геній, нахуй. На колени, на колени. Когда я патефона проїбав, а він по ньому говорить, нахуй. Геній, блядь. Чулюк привет. <laughs>
Ебать, будка подняла.
Яка із? Ще така є, нахуй. І ще повний ящик.
Пустих, нахуй. А ти ще три нахуй.
Чекай, моя має бути десь в комнаті до мене.
Сюда хуйово?
Дисконнект между нами океаны. Кальянчик, нахуй.
Мені одногрупника щось не хочеться заходити. Я теж скинула
Да я бачу, 6 по стандарту, нахуй, лишилося, пиздец.
Ну.
Та в тіктоці лучше б вели стрім.
Блядь, десь має бути жовта куртка одна.
Чому?
В тіктоці.
Це хуйня, блядь. Вот так вот, нахуй.
Ну, що ми там говоримо, Yogel?
Привет. Блядь.
Да, чути вроді.
Ну, да, наверное.
Ой, ой.
Поширюйте стрім, розкидайте всім, кому надо і не надо. Похуй. Ну.
Всім нахуй.
Тупо всім поширюєте, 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 поширюєте і тільки поширюєте.
Де вже 5 людей, ви що, їбанулись нахуй?
І все. Той, хто поширить, тому 10 євро на карту скидає.
Чекайте, я зараз мамі скину.
Плюс.
10 євро на карту сразу скидаю.
Це дохуя по 5. Хоча б.
Ладно, 5. 200 гривень нахуй за це.
5 кожному нахуй.
Назар, а пірати на чорному, чорно-жовтому будуть? Да, як в Польщу приїду.
Я мамі скинула.
Ми твоїй мамі теж вже скидали. Шишка вже димить. Я вірю, що в тебе шишка вже димить.
Конечно, блядь.
Блядь. Я що думаю, ще.
Але ми її. Чекай, да, ми її скидали. Ну, чекай.
Подивися. Пацики, скидайте всім нахуй, йобаний в рот, блядь. Що це було 10, 12 людей, вже 5 нахуй, ви що, їбанулись нахуй?
Похуй кому. Яке було двадцятка нахуй була.
Да? Пиздец, блядь. Що тут таке робиться? Вже 4 нахуй.
Сука, черті нахуй.
Васечки, скидайте всім нахуй, йобаний в рот.
Я питаю, чи ні?
Ті, хто є в інстаграмі, телеграмі, всім скидайте нахуй.
Да, тупо всім похуй.
Поїбать вообще нахуй. Таку кляцайте і пиздец нахуй.
Скидаєш Пентагон, кидаю двадцятку нахуй на карту с льоту. С льоту нахуй. Тільки скинеш мені карточку нахуй.
Надо ще в інститут скину нахуй.
О, да, тільки скопіруй.
То що вона скопірована, ні?
Ні. Чи да? Да, скопіровано.
Должна бути.
Я вже поскидав всім. То чо, де всі нахуй?
О, ой.
А хай ті всі.
Чотири люди нахуй.
Ти поскидав всі і всім, і хай ті всі ще скинуть всім.
Сука, я, блядь.
Поняв? Щоб типа пішло, пішло. І ти всі всі скинули всім, і ти всі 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 скинули всім, і ти всі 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 скинули всім.
Да.
Да, щоб полетело, полетело, на колени, на колени.
І щоб всі підписалися нахуй.
Да, і да, обоюдно.
Була б рек чи надо нахуй.
Чиназис.
Так, їбать.
А ви що сказала? Маша, нахуя ти дзвониш чи що?
Хто сказав?
Хто сказав, да? Ну то ребят.
Мені
Став Укр, блядь, що? Що за селянське, блядь?
А, це тобі бомбер хтось кинув, нахуй.
Да?
На.
А що за підара мені бомбера кинув, нахуй?
Що? Та це, блядь, по-любому або Міша, Ілюша, нахуй ви бомбера кидаєте, підараси, блядь.
Тільки два підар, нахуй, да-да-да. Я приїду в очко, то клок-клок-клок-клок, нахуй. Всім в рот дам, нахуй.
Док, док, док. <laughs> Що це мені приходить, нахуй?
Черти ебаные, блядь.
Ебал.
Я вас рот ебал, блядь. Розетка, нахуй. Нахуй мне та розетка, блядь. Я її в рот ебал, нахуй.
На колени, на колени.
На колени, на колени, блядь.
О, вже семера нахуй подлетела. Оп.
Семерчик.
Оп.
Надо минимум двадцатка, нахуй.
Да, то двадцятка була нахуй. Але, сука, съебалися.
Хто с'їбався? Напишіть плюс, хто є на стрімі, нахуй.
Напишіть плюс, хто съебався, да, нахуй. Напишіть плюс, якщо мене чути. Мінус, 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 нахуй.
Напишіть мені, якщо мене чути.
Мінус, нахуй. О, Санечка нахуй до конца, бля, сидить. Шо? О.
Пиздец, нахуй.
Все.
Все я понял, блядь, все нахуй.
Плюс, плюс. <laughs> Зато видно настоящих преданных подписчиков, нахуй. Сука, они с нами до конца, блядь, правильно, нахуй. Плюс. Влад, не пиши більше. Так, полетели. Так, Артем Чулюк. Нихуя себе, блядь. Ти шо? Сорі за бомбер. А, це Саня тобі бомбер скинув.
Ба ти Вася, нахуй, ти що, їбанувся, нахуй? А як ти зміг, нахуй?
То, блядь, через телеграм, через бота кидаєш, та і все, нахуй.
Ебати, сука, Вася, нахуй.
У мене був платний, нахуй, який дзвонив даже, нахуй, блядь. Що ти, нахуй, тільки збиваєш, новий дзвонить, нахуй.
А ти мені так робив, блядь, раз було, нахуй.
<laughs> Ананасик, нахуй, блядь. Чикс.
На, ну мені одного, чи там же ж хуй сосать, нахуй. Блядь, накапав мені, нахуй.
На, блядь. То долбоёб даю ж тобі в руку, блядь. Ох ти шо, сука, видно спеціаліст, блядь.
Секс, нахуй.
Налий, ну, якоїсь чарки. То саме ж налив, блядь, заїбав.
Все стоїть, гріється, нахуй.
Ну, пий за своїх, за наших будем пити, блядь.
Говори по-нашому, нахуй.
То нам налий, блядь. Приїжджай, налию, нахуй, Назарчик, блядь. Що п'єте, нахуй? Яку якусь хуйню, нахуй, не знаю.
Хуєта. Всього лиш 19 євро.
Хуйня йобана. Що це? Хіба гроші, нахуй?
Хуєта, їбать.
11 зрителей. Пойдет. Так, пацани, нахуй, і дівчата. Пані та панове.
11 вже краще, ніж 5, нахуй.
Ну. Підписуємося на канал, поширюємо канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І все буде Україна. <laughs> Я їбав.
Сьогодні ще буде рубрика «Хто перший ригає», нахуй. Походу, я Я буду підходити перший ригати, нахуй.
Це я, нахуй. Нахуй, а, блядь. Тут значить туалета займе, блядь.
Он, блядь, белый друг, нахуй. Так, Сеса на війні. Ебать, нахуй, ніхуя собі.
Він зараз був, а ні, хуй він там був, блядь, він просто ногу зламав і піздець.
Бля. У мене ще є такі шортики, їбаніся нахуй.
Ну, блядь, секс машина.
Зараз ще, зараз ще шортики надіну, нахуй.
Іди вдівай, нахуй. Шляпу мені дай.
Шляпу.
Шляпу дай.
Я не знаю, де
Кафу має бути. Ой, дай мені нахуй, да. Воно на цю шляпу.
Яку?
Піратську.
Там стоїть в цій хуйні з колесами, в сумці.
Зліва?
Отам.
Отой тачка з колесами біля.
Назар, Там, де тачка з колесами, там стоїть моя шляпа.
Ау.
Тачка свою.
Сука, Назар, ти слухаєш чи ні?
Яка тачка з колесами?
Сука, та хуйня єбана з колесами. За, блядь, за, сука,
А, сумка?
А,
кофемашиною.
А?
Пизда, нахуй. На!
Ще ні.
Ну, саме не знаєш?
Ну.
Pirate of Caribbean. Скільки зрителей? 8.
Восемь.
І латекс шорти.
Заебись.
О.
Пірати нахуй.
Пірати Карибського моря.
Блять, воно злітає, що за хуйова шляпа нахуй. О. Заебись.
Так. Подмихи побрий. Соси хуй. А, блядь. Так лучше вже нахуй. Так, пишіть коментарі. Крат нахуй би писали, блядь, та й все на Плюс плюс.
Плюс нахуй. На
Мега, завжди цікавий телеканал. Включу музику тако тихенько. Авторські права їбануть нам, блядь, буде пизда.
Поїбай. Що тут? Три з хуєм.
Пойдет.
Хватить. Сука, виключати нахуй.
Треба будемо бачити.
Ну я виключу.
Да, виключається, я буде лучше, нахуй.
Якась та хуйня нахуй. Де ти шляпу знайшов, блядь?
Якщо зараз не буде. Ну, там лежало ззаді.
Ей.
Так, печиво пірат. Пограємо все нахуй. Будемо все грати нахуй, все знімати. Так, відкрить в новому вкладці.